Всім привіт, дорогі друзі! Вас всіх вітає компанія VaSh CaRs, і сьогодні до вашої уваги ми презентуємо знову свіжопригнаний автомобіль із Європи без пробігу по Україні. Щойно він приїхав, розмитнився, сертифікувався, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Дуже багато з вас звикли, в принципі, що ми приганяємо лише дизельні Honda CR-V, але багато запитів поступало саме на такі бензинову Honda CR-V з 2-літровим бензиновим двигуном I-VTEC і на автоматичній коробці передач. Це повнопривідний кросовер, але з бензиновим двигуном, тому що не всі хочуть дизельні, є наша аудиторія, яка хоче також бензиновий двигун для такого автомобіля. Саме головне, друзі, те, що ми цей автомобіль пригнали і в ньому є рідний пробіг, немає підфарбувань по кузову, окрім, якщо не помиляюся, капоту. Тут капот перефарбований, скоріше за все, від сколів, тому що він в гарному стані, і, в принципі, все. Загалом по автомобілю недоліків більше немає. Тому що я хочу розказати вам про цей автомобіль. Це Honda CR-V, привезена із Європи. Розмитнена вже, сертифікована, повністю готова до постановки на український облік. Тобто все, що з цим автомобілем потрібно зробити, це виписати договір купівлі-продажу на власника, який буде купувати цей автомобіль, і все, їдемо в МРЕО, реєструємо цей автомобіль на українську реєстрацію. Що розказати про цей автомобіль? Двохлітровий дизельний двигун I-VTEC. Перепрошую, бензиновий двигун I-VTEC. Дизельний йде i-DTEC. Якщо помилився трішки, вибачте. Дивіться, тут є чесний перевірений пробіг 300 тисяч кілометрів. Тобто автомобіль реально з чесним перевіреним пробігом, без підфарбування, окрім що капоту. Знову ж таки, він перефарбовувався для того, аби забрати всі сколи з нього, тому що технічно він в гарному стані. Загалом, в принципі, по автомобілю все в нормі, все справне, все в гарному стані. Я думаю, ви можете бачити це на цьому відео. 2010 рік випуску в автомобіля, автоматична коробка передач, повний привід справний, повний привід працює. Гарний по стану кузова, гарний по стану салону, в принципі, є де-не-де якісь подряпини, потертості, в принципі, але все ж таки, знову ж таки, наголошую вам, що це 2010 рік випуску. Як не крути, автомобілю 14 років. В нього є адекватна повністю ціна для його пробігу і для його стану, це 12 450 доларів, тому що їх бензинових знайти реально важко. Тобто, якщо ви будете дивитися по ринку Європи або по ринку України, давайте так дивитися, вам буде це більш зрозуміло. Якщо ви, друзі, будете дивитися їх по українському нашому ринку, то вони будуть всі або офіційні, або офіційні. Їх свіжопригнаних практично немає і не існує, тому що там цей автомобіль купити дуже дорого вартує, і тим більше з реальним адекватним пробігом. І розмитнення на нього також не дешеве, хоча це бензиновий двигун і мало би бути дешевше, ніж дизельний. Але що маємо, те маємо.
Тому, друзі, так, одним словом, ми пригнали такий автомобіль, ви багато питали за бензиною саме Honda CR-V. Тут є пробіг 300 тисяч кілометрів. Насамперед, я вам хочу показати те, що ми не змотуємо пробіги. Тобто ми з цих 300 тисяч, хоча, я думаю, якби ми змотали, ми б зробили би, наприклад, так, як роблять інші продавці, ви би ніколи не знали, що тут 300 тисяч, тому що косметично автомобіль виглядає гарно. Я правий, друзі. Тому насамперед, я хочу, щоб ви мені довіряли, і для того ми знімаємо ці відео і показуємо, що автомобіль приїхав з пробігом 300 тисяч кілометрів, з чесним пробігом, без підфарбувань, окрім капоту. Капот перефарбовувався від сколів, тому так. Є VIN-код, перевіряємо, друзі, якщо вас цікавить перевірити цей VIN-код, ви можете уточнити собі в Car Vertical, CarInfo, де вам тільки зручно, можете там перевірити собі цей автомобіль. Автомобіль на повному заряді, який тут може бути, до нього йде, якщо не помиляюся, два ключики. Також в цьому автомобілі заводиться він гарно, зараз показую вам. Зразу загорається монітор нашої Honda. Тут є навігація, яка вона не працює в Україні, вона не прошита, тобто, але можна загалом прошити і все буде показувати. Вибиває датчик тиску шин, можливо, десь було спущене якесь колесо, датчик ніхто не обнулив, але всі колеса працюють. Тобто, саме прикольно те, що тут датчики, до речі, в колесах присутні. Тут оригінальні легкосплавні диски Honda, хороша гума також стоїть. Пробіг ви можете бачити на спідометрі, руль в гарному стані, всі кнопочки не затерті, не потерті. Реально все в гарному стані. На свій пробіг цей автомобіль відповідає і ціна його також відповідає дійсності. Тому так. Ідемо далі. Що хочу показати вам ще по салону. Дивіться. Далі тут є двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, це японський гідротрансформатор Aisin. Заводимо, показуємо вам, друзі, зараз ще раз таку додатково склопідйомнички, що працюють, що опускаються, що піднімаються. Також додатково покажу вам це. Піднімаються передні, задні, все працює. Дивіться, дзеркала складаються, що ліве, що праве складається, розкладаються, також повністю все в нормі. Ідемо далі. Автомобіль, друзі, попередньо ж наголошую, знову ж таки, заводиться гарно, що на холодну, що на гарячу, різниці нема, працює тихесенько. Тут ми маємо ручник механічний і два передніх підігріви. Також, друзі, до радіо є код, вже ввели, як ви бачите, там зараз код потрібно ввести, тому що робилася хімчистка, відповідно, знімався акумулятор і це все в нормі. Тобто код ми вже ввели, там все в порядку. Все в нормі. Загалом, що розказати вам ще по цьому нашому автомобілю. Автомобіль в гарному стані, так особливо по ньому і нема що розказати, тому що все ви бачите на свої очі на цьому відео. Гарна шкіра, не затерта, не зачухана. В принципі, таких, щоб сказати, сильних видимих недоліків немає. Є де-не-де сліди використання, звичайно, панорамний дах у нас також присутній.
Люку в них немає, в цих автомобілях, в Хондах в них тільки панорама йде. Передня частина, взагалі по передній частині недоліків немає. Є недоліки трішки по задніх дверних картах, там ніде-не подряпинки, відповідно. Ззаду ми маємо поличку, що дійсно приємно, тому що більшість автомобілів в них немає цих поличок, вони десь їх викладуть, загублять і ніколи їх не віддають з автомобілями. В нас тут все є. Поличечка, є докатка, донкрат, ключики, повністю оригінальний комплект. Як приїхав, так ми його вам і презентуємо і віддаємо з цим автомобілем. Отже, в принципі, знову ж таки, друзі, повторююсь, автомобіль реально живий. Тому, якщо ви хочете хороший, якісний і живий автомобіль для себе, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, ми вам все розкажемо, покажемо і однозначно залишитесь задоволений автомобілем, який ми для вас приганяємо.
Так, друзі, будемо проводити також нашу перевірку товщиноміром професійним. Дивимося 175. Починаємо з капоту 194, 200, 203, 184. Крило 82, 92, 92, 93, 84, 94, 89. 217, 195, 178, 178, 194, 194, 99, 90, 90, стійка 82, 95, криша 95, 87, задня ляда 92, 103, 80, 87, 87, 92, 86 і 91, стійка 91, 107, 96, 96, 66, 81, 89, 97, 86, передня дверка 73, 88, 93, 93, 89, 101, 91 і само краєчко 86. Тобто загалом автомобіль весь в рідній фарбі. За виключенням, друзі, що у нас капот має перелакування, це 196, тобто на 100 мікрон більше, це як одна купюра $100. Крило, тепер дивіться, те крило оригінал, дверка оригінал, і задня дверка у нас 198 також перелакування. Тобто, можливо, були якісь подряпинки, щось тому подібне, але робилося це в Європі, на заводі, в оригіналі, не відрізняється ні по кольору, нічим, абсолютно все в гарному візуальному вигляді. Капот робився, напевно, ще дуже давно, бо тому що є де-не-де такі незначні дрібні сколи, тобто, що можна зрозуміти, по чому можна зрозуміти, що робилося вже давно. Тому так.